Ми знаходимося на об'єкті будівництва переходу мостового через річку Ірпінь. Виконані роботи по влаштуванню боронобивних паль на чотирьох опорах. Виконуються роботи по влаштуванню ростверків, стойок, опор, ригелів. Існуючий старий міст було зруйновано в началі війни. Було декілька варіантів по встановленню цього моста, тобто зробити підходи зліва, справа, але було прийнято рішення старий міст ставити як меморіальний комплекс, тобто для того, щоб люди не забували.